Вітаю, друзі! Моя найкраща школа, вчителі, батьки. Сьогодні, у цей вересневий ранок, нам радісно і сумно водночас. Адже війна не дозволила нам разом зібратися на нашому шкільному подвір'ї.
Обійнятися, посидіти з улюбленим другом чи подружкою за партою, пошепотітися про літній відпочинок.
Та не судилося, бо війна чорним крилом затулила нашу землю. Кожен почав ще більше любити свою родину, державу, розуміючи, що дома найкраще, а дім – це Україна.
Ми, українці, вільний, нескорений та незламний народ. Наш патріотизм вбиває ворога, тому що ми одне ціле. Так, як об'єдналися українці, не об'єднається ніхто.
Сьогодні перед екранами моніторів вже зібралася уся наша велика, дружна шкільна родина.
Ми готові розпочати дистанційне свято, приурочене початку нового навчального року під гаслом «З Україною в серці».
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття Козацького роду.
Зараз ми є свідками нової історії, і ми ніколи не забудемо імена героїв, які віддали своє життя, аби врятувати державу. Не маємо права сьогодні не вшанувати хвилиною мовчання пам'ять воїнів, які загинули за незалежність України.
Ми бачимо, якою ціною виборюється мир, спокій і цілісність України. Ризикуючи життям щомиті, наші військові боронять Україну, жінок, дітей, літніх людей, щоб ми мали змогу відчувати себе в безпеці і вважаю це своїм святим обов'язком.
Я так сумую за рідною школою, але впевнена та вірю, що завдяки Збройним силам України ми скоро повернемось у її стіни.
У стіни найкращої школи, де нас чекають наймудріші, найдосвідченіші фахівці своєї справи, наші вчителі, суворі та вимогливі, професійні та талановиті. Сподіваємось на теплу зустріч із вами, наші улюблені наставники.
Шановна шкільна родина, ми всі спостерігали за подіями, що відбуваються, і з нетерпінням чекали нового навчального року. Всім так хотілося зайти до класу, сісти за парту і почути слово вчителя. Але, на жаль, таку можливість відібрала в нас жорстока, непередбачувана війна. Ми живемо в гуманній державі, де здоров'я і життя людини понад усе. Тому цей навчальний рік ми розпочинаємо у дистанційному форматі. Шкільні роки – це найцікавіша сторінка в біографії кожної людини. Сьогодні хтось із вас розпочинає навчання, інші перейшли до наступних класів, а наші одинадцятикласники ступають на фінішну пряму.
У переддень нового навчального року з усією теплотою серця висловлюю слова подяки за щоденну напружену працю учителям, які не тільки діляться своїми знаннями, а й виховують молоде покоління, передають їм свою любов і тепло. Саме ви, шановні колеги, творите майбутнє нашої незалежної держави. Щире спасибі вам, шановні батьки, ваші мудрість та розуміння допомагають долати труднощі та проблеми. Тож зі святом знань, друзі! Підкорюйте нові вершини, досягайте омріяного. Переконана, ваші здібності, наполегливість стануть запорукою визначних успіхів. Нехай новий навчальний рік порадує усіх новими перемогами і здобутками, розкриє перед школярами нові можливості, педагогам принесе задоволення від оцінки їхньої праці, а батькам упевненість у щасливій долі своїх дітей. Щастя всім, добра, здоров'я та успіхів на благо нашої перемоги, миру і спокою на весь навчальний рік. В добрий час!
Батьки не всіх наших учнів сьогодні можуть бути поруч зі своїми дітьми. Вони далеко, вони боронять нашу землю, і вони мають що нам сказати. А їхні слова знайдуть відголос у кожному серці.
Рано вранці прокинулось сонечко, вже гуляє в небесній блакиті. Ще раніше прокинулась донечка, найщасливіша нині у світі. Все на місці, і зошит, і книжка, вчасно зібрано все, як ніколи. Та хвилюється донечка трішки, адже вперше вона йде до школи. Щастя, радості, миру бажаю і удачі в житті їй багато. Хай печалі її оминають. З першим вересня, донечка, святом. Катруся, на жаль, мене поруч немає, але подумки я завжди з тобою. Будь хороброю, навчайся сумлінно, з вірою в себе, з вірою в світле майбутнє, з вірою в батьківщину. Люблю тебе, сонечко. Слава Україні!
Дорогий мій син Євген, вітаю тебе зі своїми побратимами з першим у твоєму житті Днем знань. Бажаю тобі міцного здоров'я, успіхів у навчанні, надійних друзів та мирного сонячного неба над головою. Хоч мене, на жаль, поруч в такий важкий, важливий для тебе день немає, я дуже сильно пишаюся тобою, знаю, ти виростеш справжнім чоловіком. Слава Укра... Слава Україні!
Героям слава!
Наче вчора до першого класу я вів свого сина, нині дорослого випускника. З того часу жодного першовересневого свята я не пропустив. Сьогодні вперше я не можу бути поряд зі своїми дітьми. Такі реалії часу. Шановні випускники, звертаюсь до вас. Будьте гідними українцями, захищайте країну, любіть батьківщину, Я не з вами, тому що хочу, щоб ви жили в мирній країні, щоб не довелося вам брати зброю до рук. Ми захистимо вас. Ми подаруємо вільну незалежну державу. Вірте в нас, вірте в своїх батьків, прикордонників та З С У. Слава Україні! Героям слава!
Героям слава!
Робити все, щоб ми жили, щоб мали шанс здійснити свої мрії. Дякуємо вам, наші захисники.
Сьогодні особливий день для наших першокласників, адже перед ними відкривається перша сторінка шкільного життя.
Я знаю, нелегке в країні час, та ми прийшли в перший клас, бо ми майбутнє України, ми не дозволимо хилитися калині.
Прийшла у школу, що навчитись, читати, писати, не грати. І перше слово, що я напишу, це буде мир, ось що скажу.
А друге слово буде Україна. Я здібним учнем буду неодмінно. Я довго так чекав цього моменту. Ми не дозволимо Україну з карти стерти.
Країно, не дивись, що я така маленька. Час мине, я швидко підросту. І всю любов свого серденька я тобі в дарунок принесу. Ми ще малі дочки та сини України, але дуже-дуже скоро підростемо і будемо творити її славу, розбудовувати свою державу.
Я вчитимуся як слід, буду вірним сином, наймилішим чином в світі рідній Україні. Ми старанні, ми кмітливі, вчитись хочем, от і все. Ви на нас уважно гляньте, гідна зміна вам росте.
За кілька днів ви розпочнете навчання. Воно у вас буде нелегким, але поряд з вами будуть іти ваші помічниці, ваші порадниці Наталя Васильівна і Яна Миколаївна. Вони будуть вам допомагати, коли ви помандруєте країною знань. Я вам бажаю, щоб ваш рік був мирним, спокійним, щоб ви гарно навчалися, слухалися своїх вчителів, наставників, слухалися батьків і обов'язково підтримували один одного. Я вас вітаю з цим гарним днем і, звичайно, наш опорний навчальний заклад не може в такий день не подарувати вам маленьких подарунків. Прийміть від нас, від нашого опорного навчального закладу подарунки для гарного навчання, щоб ви гарно вчилися під мирним чистим небом.
Нехай дистанційно дзвоник лунає, нехай якнайшвидше усіх позбирає шкільні коридори, улюблені класи. Ми віримо, скоро всі будемо разом.
Сьогодні дзвінок передам першим класам, нашим душенятам, маленьким і класним. Нехай вони всіх закликають, і перший дзвоник хай уже лунає.
Дзвени, мій дзвонику, щоб чули всі на світі, що починають знов навчатись діти.
Дзвени, мій дзвонику, і пам'ятай, нам тільки мирне навчання давай.
Любі наші першокласники, навчатись нелегко, проте дуже цікаво. А шкільні роки минають швидко, ви й не помітите, як станете дорослими, як ми.
І повірте, зараз, коли ми стоїмо на порозі дорослого життя, то по-доброму заздримо вам, першокласникам.
Сьогодні ви майже іменинники, адже в школі відбулося народження двох перших класів, а ви стали учнями. Вітаємо вас!
Шановні вчителі, любі батьки, обіцяємо вам у цьому році навчатися наполегливо і довести усьому світу, що українці найкращі та найрозумніші.
Ми обіцяємо чесно здавати вірші в Google Meet, не вигадуючи ніяких хитрощів.
Надсилати вчасно контрольні роботи.
Вмикати на уроці камеру та не демонструвати смішні гримаси.
Якщо серйозно, ми знаємо, що від нас залежить майбутнє України, і ми готові зробити все, щоб відбудувати нашу державу та зробити так, щоб вона розквітла на заздрість усім.
Як би там не було, ми розуміємо, що змінити світ на краще зможемо лише ми, гідні члени сучасного суспільства, гідні діти України.
Ми обіцяємо, ви будете нами пишатись. І ми нашу славну Україну розвеселимо.
Серце щемить, радість і біль, всі почуття злилися в одне. В кожного з нас є якась ціль, але зараз торкнися мене. Ніжний вальс у перший раз, ми на крилах летим, прощатися час. Ти бажання загадай, поруч будь, і мою руку тримай. Погляд батьків, сльози в очах, ніби то вчора приніс мене птах. Перший мій крок.
Перші слова, швидко минули літа, ніжний вальс у перший раз. Ми на крилах летим, прощатися час. Ти бажання загадай, поруч будь, мою руку тримай. Зірка впаде, ти загадай своє бажання в ту мить. Здійсниться все, вір та чекай, щастя до тебе летить. Ніжний вальс у перший раз, ми на крилах летим, прощатися час. Ти бажання загадай, поруч будь, поруч будь, ніжний вальс у перший раз. Ми на крилах летим, прощатися час. Ти бажання загадай, поруч будь, руку тримай, ніжний вальс у перший раз. Ми на крилах летим, прощатися час. Ти бажання загадай, поруч будь, мою руку тримай.
Україна, моя солов'їна, народилась ми в твоїх казках, твоя мудрість в вишневих перлинах процвітає, мов маки в полях.
Я для тебе від серця найкраще заспіваю чарівні пісні. І нехай, наче квітка зростає, слава і гордість твоєї душі.
Ми з України, серце велике, справжнє навіки. Ми з України, нас не здолати, зламані грати. Ми з України, до перемоги наші дороги. Ми з України, доля єдина, вільна країна. Усередині і зовні стали мужніми й міцніші, наші очі болю повні, наша зброя найсильніша, нас козацька міць гартує, нас Дніпро загоїть рани, добре буде все ти чуєш, Україна нездоланна, ми один за одного весь світ. На своїй ми стоїмо землі. Ми з України, серце велике, справжнє навіки. Ми з України, нас не здолати, зламані грати. Ми з України, до перемоги наші дороги. Ми з України, доля єдина, вільна країна. Бачать наші діти, зелень київських каштанів, Маріуполь буде жити, Харків з попелу повстане, за село і місто кожне, помстимося неодмінно, він зідати злу спроможні, сини й доньки України, ми один за одного весь світ. На своїй ми стоїмо землі. Ми з України, серце велике.
Друзі, вчителі, прийшов час зустрічатися одне з одним у колі своїх улюблених класів. З радістю запрошуємо вас на перший урок.
Учням бажаємо творчості і натхнення, вчителям творчої наснаги.
Усім серцем віримо у перемогу.
Все буде Україна! Слава Україні! Героям слава!
Героям слава!